Бої на околицях Суджі тривають. Ситуація там вкрай важка. Втім, Збройні сили роблять усе можливе, щоб зупинити просування ворога. Про це пише аналітичне видання Deep State. Зокрема, повідомляють, що нині ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі і використовує усі ресурси, які збирав протягом тривалого часу. Однак інформація про повний вихід з міста Суджа, яка з'явилася напередодні, не відповідає дійсності. Згідно із оприлюдненими мапами, добре видно так звану сіру зону на околицях міста, де нині точаться бої. Так, за минулу добу на Курському напрямку наші бійці відбили 17 атак загарбників. Це дані Генштабу. Близько півсотні штурмів агресора наші захисники зупинили і на Покровському напрямку. На Торецькому відтінку ворог атакував 19 разів неподалік Торецька, Леонідівки, Дружби та Озарянівки. Втім, всі спроби прорвати українську оборону там були безуспішні. Натомість нашим воїнам вдалося знешкодити один російський танк, дві бойові броньовані машини, зо два десятки артилерійських систем і близько сотні безпілотників.